Всім доброго ранку і мирного неба. Тільки що перестав трошки дощик. Бачите, як вилягло. Вилягло, що такий дощ. Бачите, як наробив. Ну, багато дощу впало, слава Богу. Ну, він ще буде падати, бо хмари переходять, переходять, він ще буде падати. Але я зараз прохолодно зробилось, слава Богу, слава Богу, що зробилось трошки прохолодно. Я маю ті помідори досадити, але хочу птицю забирати на тушонку. Якраз добра погода, прохолодна. Ну, як і дощ паде, то я маю де подітися, щоб під накриття, щоб я то зробила. Бо треба поробити, як сонце не поробиш, бо дуже сонце, жара і мухи, а тепер якраз дуже добре. Якраз дуже добре. Погода підходяща. То я от рішила, що я зараз це собі все і зроблю. О, ну, все не зроблю за один день, але щось зроблю, щось закрию, а потім ще один раз. І так буде. Так мусить бути. О, оце я все я буду робити. Бачите, вже все, все, нічого не треба <laughs> ні вливати, довго не треба буде. І взагалі не треба буде, напевно, що вже такий буде собі волога. І після цього дощику все собі буде росло і все буде дуже добре. Добре, йду, походжу по тих своїх квітках, а там вже окріп кипить мені. А це така буде, отака во буде. Отака во буде квіточка. Бачите, яка? Якийсь ще бур'ян. Та тут бур'ян треба повимикати. Але все отакі во квіточки, отакі во. Бачите, які? Все в пупляночках. Тако гарненько. Добре, йду, йду, ще вам потім щось покажу. Вже дві качки обробила, два качури. Перше індика і індичку. От парила тут і тут то все скубаю. Розумієте? О, треба то все заберу, закрию тушонки. Отака робота. Дощ якраз добре. Нема мух, можна робити. Індик дуже великий, такий файний, а індичка, індичка маленька, індичка не така. Потім вам покажу, бо забрала її, ту індичку. Вже попідвішувала качурі і індика. Бачите, який індик величезний. І тут ту індичку, і ще маю дві, ще йду дві, ні, три. Дві качечки і качура йду ще скубати. А це все треба шмалити і розбирати. Бачите? Отаке во все.
Бачите, який індик величезний. Не знаю, скільки він має. Може, має за 5 кілограм, може 6, не знаю. Ну, от таке во. Всім доброго ранку, це вже другий день. Птицю я всю вчора помила вечором, всю добре повідмивала в декількох водах і ще намочила її на цілу ніч в холодній воді. Тепер я всю її витягнула, я ще зранку витягнула, зранесенька так. Бо зараз година пів дев'ятої, а я витягнула ще в 6 годині. І вона вся стікає, має вона обсохнути, і тоді буду обрізати на тушонку. О, так що я все вам покажу. Тут в мене вже всі підготовлені. Не всі, частинка, бо всі то дуже багато помитих є. Вони в мене помиті, посушені, всі слоїки, такі банки, слоїки, як в нас кажуть. Всі підготовлені. Тут я вже все, листочок, перчик в кожну баночку поставила, так, закинула. Бачите? О, і всі чекаю. Це всі баночки в нас є на закрутку. Бачите, я маю такі кришечки. І всі баночки буду на закрутки робити. Киплять, бачите, як я кипячу кришечки. Всі кришечки прокиплять, і я їх хвилин 5, я їх заберу і накладу другі, щоб кипіли. Хочу вам сказати, я тут витягнула індика в миску таку на друшлячок, а на ситко, але я ще буду протирати суху таку тряпочку чистеньку, чи стирочку чистеньку, щоб він був сухенький, бо того, що він так не висохне, це треба дуже довго, щоб він стояв, а се стояти нема часу. То я буду його витирати, протирати так на сухо і тоді обрізати. Бачите, скільки з одного індика м'яса, а тут все. Кості, ну, не дуже обібраний такий, ще лишила, бо індик добрий до холодцю. То я ще лишила трохи з м'ясом його і там такого, що ще тут є того, є того та є. О, ще навіть на два холодці буде. Бачите, тут шия ціла і там ще то все від того. От такого ще я лишила м'яса з кістками. Все піде в морозилку. А це все піде до тушонки. Бачите як?
Бачите, тушонка моя кипить помалу, вже там горить, і вона помалу булькає. О. Заклала, і най вона булькає. І тут почала кипіти. Бачите вже? Бачите, і тут кипить. Я приложила, щоб було притиснуте. Вона вже кипить помалу. Бачите як? Всім мої вітання. Вчора закривали тушонку тут на дворі, на кухні, і лишили на ніч, щоб вона вистигла. Зараз я вам покажу. Бачите? Бачите? Прикладала я дощечку таким, аби кришки тримались добре. І зараз я вам витягну і покажу всю. І тут ще. І тут ще. Бачите? І тут ще прикладала, щоб вона добре трималася. О. Бачите? О, яку тушонку. Треба закривати. Закривати всі, хто що має, і тушонки, і все, що робити, бо того, що треба допомагати людям. Біда, треба допомагати чим можемо. Треба людям допомагати. От зараз я буду витягувати. Бачите, я вже повитирала. О, і все, така вийшла в мене тушонка. 25 баночок, і всі вийшли дуже добре. Ні котра ніде ні піддулася, ні зірвала кришку, ні нічого. Все вийшло дуже, дуже добре. Бачите? О, це з тої мої птиці, індики і качки. Ото вийшла така тушонка. Бачите? Отака во. Вся. Треба буде різати ще качки. Качки винеслися і вже їх не треба. Треба різати і ще закривати. Все. Отака смакота. Хочу вам сказати ще, що я тушонку варила 8 годин. 8 годин. Зараз літо, бо піде жара і може тушонка попіддувати, може, я знаю, може бути недоварена. То я варила її 8 годин. Помаленьку, потихеньку підливала водичку, де було треба, і варила її Довго, довго. Бачите, вона чисто зварена, бачите як? Чисто зварена, так як має бути. Ще не застигла, бо ще не було часу застигнути, але то, що тушонка вся така люкс. Бачите? О, там шкіри на споді такі з птиці, о, різні. Та і так, шкіру я вже не викидала. Шкіра вся стопилася і все дуже, дуже вийшло добре. На таку баночку, вона та як 700, не 700, 600, 650 грам са баночка має. То я давала добру чайну лижку солі. Таку, з горку, добру чайну лижку солі. І все, і все. Листочок перець на спід, ви бачили, а чайну лижку солі. З горку таку. Добре. Я вам, може, не сказала, але я в тих вже закривала тушонку і казала, і показувала. Такі баночки, то я їх зразу закриваю кришками сирові, як лиш наложила м'яса, і на сиру закриваю накісно такими кришками на закрутку, заливаю в каструлі, ставлю стирочку і складаю банки. Водою заливаю по шийку. По шийку заливаю водичку. О, і тоді тримаю збоку ще теплу воду. Якщо буде википати вода з каструлі, і я підливаю все тепленьку воду до тої каструлі, де вони киплять. Розумієте? Щоб вони постійно були тако у воді, банки, щоб постійно були по шийку в воді. Щоб не википали, ну, тако вода, щоб не википіла тако вода, але щоб тако цілий час і так вони щоб кипіли. Доливати воду теплу. Теплу доливати, щоб банки не потріскали. О, от таке. Добре, все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока. Пока.